Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Російський ракетно-дроновий терор набирає обертів. Цієї ночі та зранку Україна пережила одну з найбільш масових комбінованих атак ворога. Рашисти застосували 93 ракети та 200 безпілотників. Про це повідомив президент України. Також Володимир Зеленський зазначив, що нашій ППО вдалося збити 81 ракету. 11 з них знищили літаки F-16. Попередньо ворог цілив по енергетиці та критичній інфраструктурі. Через це без світла сьогодні одночасно буде половина населення України, повідомляє Укренерго. Росіяни застосували крилаті ракети «Калібр» та «Кинджали». Також були зафіксовані удари керованими авіабомбами, кажуть у повітряних силах. Про вибухи і роботу ППО повідомляли в багатьох регіонах. В Тернопільській ОВА підтвердили негативні наслідки російської ракетної атаки. На щастя, жертв немає. Критична інфраструктура області працює в штатному режимі. Також є дані про падіння уламків ракет в одній з громад Івано-Франківщини. Це була наймасованіша атака на об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття з початку повномасштабної війни Росії проти України, заявило керівництво області. Про атаку на енергетичні об'єкти повідомив і очільник Львівщини. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Однак через обстріли будуть зміни в графіках відключення електроенергії, зауважив Максим Козицький. На одному з об'єктів ще приборкують пожежу. На Одещині крилата ракета пошкодила зранку ангар транспортної компанії. Ніхто не постраждав, втім знищено 8 вантажних автомобілів. У Києві люди традиційно ховалися в метро, на усіх підземних станціях, які працюють як укриття цілодобово. В час тривоги важко дістатися з лівого на правий берег і навпаки, тож зранку столиця стояла в шалених заторах. Усю ніч росіяни тероризували країну шахедами. На Сумщині збито 10 дронів, в області нарахували 8 ворожих обстрілів. Під ударами FPV-дронами опинилися 4 громади. На Чернігівщині поліція фіксує наслідки атаки. Зокрема, в Чернігівському районі пошкоджено житлові будинки та гімназію. А у Ніжинському районі постраждало приміщення ферми, загинула свійська худоба. Інформація про постраждалих людей в регіоні не надходила. У Харкові ворожий безпілотник влучив в дах п'ятиповерхівки в індустріальному районі, почалася пожежа, постраждалих немає. Внаслідок удару по цивільному підприємству в області поранено 4 людини. Єдиний спосіб зупинити розв'язану Росією війну – це не покинути Україну, заявив новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп журналу «Тайм», який оголосив його людиною року. Трамп пояснив, що використає підтримку України як важіль тиску на Москву в переговорах про припинення війни і запевнив, що хоче досягти угоди. При цьому він визнав, що це зробити буде складніше, ніж казав раніше. Вочевидь, йдеться про його передвиборчу обіцянку закінчити війну за 24 години.
Водночас новий американський президент повідомив, що не схвалює удари України вглиб території Росії американською зброєю, бо це, мовляв, посилює і погіршує війну.
But now they have happened. And I want to get them solved. We have to get them solved because ultimately the power of weaponry today is the biggest threat we the New York Stock Exchange. He knows.
Натомість видання Foreign Affairs припускає, що Дональд Трамп не зможе легко вмовити Зеленського і Путіна на переговори. Умови війни поки не сприяють жодній угоді, пишуть журналісти. Для її завершення потрібна або повна перемога однієї зі сторін, або патова ситуація. Зараз жодна сторона не досягла вирішальної переваги, але війна не зайшла в глухий кут, йдеться в статті. Диктатор Путін чекає своєї переваги, якщо Трамп скоротить допомогу українцям. Тоді Росія зможе посилити наступ. На думку журналістів видання, членство України в НАТО – це головний аргумент, який може переконати Київ погодитися на компроміс в війні. В статті наголошують, для Трампа посередництво у війні між Україною та Росією – це нагода показати свою майстерність у дипломатії. Як підсумовує журнал, майбутньому президенту США краще розширити підтримку України, бо альтернатива капітуляції перед Росією чи безкінечна війна набагато гірші.
Economists of all stripes. Families won't pay more.
Шість європейських країн збільшать допомогу Україні, бо вона має перемогти. Про це йдеться в спільній заяві міністрів закордонних справ шести європейських країн після їхньої зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою в Берліні. Представники зовнішньополітичних відомств Великої Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі та Франції наголосили: міцна безпека для Європи неможлива без всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. Вони пообіцяли посилити військову, економічну та фінансову допомогу Києва. Для цього планують мобілізувати додаткове європейське фінансування. Не може бути жодних переговорів про мир в Україні без українців і без європейців на їхньому боці, сказано в заяві очільників МЗС. Також в документі задекларована підтримка України на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, зокрема членства в НАТО та вступу в Євросоюз. Підготуватися до блекаутів, в які постійно намагаються занурити нашу державу російські загарбники, можна не лише маючи власний чи якісно організований з ОСББ або керуючою компанією багатоквартирний будинок, або ж невеликий бізнес. Працювати в умовах відсутності електроенергії від загальної мережі цілком може велике промислове виробництво. І не лише працювати, але й розширюватися та ділитися теплом і електрикою з соціальною сферою свого міста. Про те, як реально працюють державні програми підтримки енергонезалежності бізнесу на Рівненщині, в нашому сюжеті.
Ось так виробляють пляшки на одному із найбільших українських склозаводів на Рівненщині. Дві потужні печі дозволяють виробляти понад 450 мільйонів різноманітних скловиробів на рік. Всі процеси тут автоматизовані, їх контролюють із скловарної кімнати управління, пояснює технічний директор.
Основна сировина – це пісок, сода, вапняк, доломіт, сульфат. 260 тонн Скла ми робимо в добу. Це 830 пляшок в хвилину йде, якщо всі машини працюють.
Найрізноманітніші пляшки, баночки та флакончики від 20 мл до майже 2 літрів скловари з Рівненщини продають не лише українським виробникам харчів, напоїв та ліків. Майже половина йде на експорт у 24 країни. Нині тут виробляють скло 500 співробітників, а середня зарплата понад 35 тисяч гривень на місяць, ділиться досягненнями голова наглядової ради.
Ми веземо в Європейський Союз через пляшку наш пісок, наш польовий шпат, наш вапняк, нашу людську зарплату, наш газ, нашу електроенергію.
З початку повномасштабної війни завод ні на день не припиняв своєї роботи. А щоб пережити блекаути, тут спершу купили 7 дизельних генераторів. Згодом встановили сонячні панелі потужністю понад 3 мегавати. А тепер ще мають і когенераційний газопоршневий генератор.
І практично в системі острів ми можемо працювати. Виробляємо вже 1,5 МВт електроенергії, будемо виробляти 1,5 МВт тепла, будемо забезпечувати теплом тут заклади поряд, спортивний клуб, ПТУ, будинки.
Придбати потужний газопоршневий генератор тут змогли завдяки державній підтримці та пільгам на ввезення електрообладнання. Державні програми підтримки енергонезалежності бізнесу – це не лише скасування мита та ПДВ на обладнання для генерації електрики, це і розширення кредитування, і компенсації для покупців українських генераторів, інверторів, зарядних станцій, пояснює перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Банківською системою на сьогоднішній день опрацьовано заявок від підприємств на 15 мільярдів гривень, якраз на закупівлю енергогенеруючого обладнання, із яких вже на 3,5 мільярди затверджених кредитних ліній для українських підприємців. Звичайно, що вони користуються попитом, і наша задача удосконалювати їх, розширювати, давати можливість всім, хто хоче працювати, таку можливість і мати забезпечення.
Приклад цього виробництва на Рівненщині демонструє, що своєчасне ухвалення необхідних законів про податкові і митні стимули дало можливість промисловцям підготуватися до викликів та ймовірних блекаутів. А підтримка держави реально працює та дозволяє нашій економіці розвиватися навіть в умовах повномасштабної війни, впевнений народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Дуже багато українських підприємств скористалися цими пільгами, ввезли енергогенеруюче обладнання, зокрема газопоршневі установки, інше обладнання для генерації електроенергії. Чим стабільніше працюватиме промисловість, тим більше роботи буде українських громадян. Люди зможуть розраховувати на те, що у них буде вчасно зарплата, достойна зарплата, наша економіка буде міцніша.
Василь Сафіанюк, Факти ICTV, Єдині новини.
В пам'ять про полеглих на війні односельців громада на Рівненщині встановила величезний тризуб. Державний символ зависочив на центральній площі селища Рокитне. Він майже 5 метрів заввишки, вилитий з міцної сталі, і облаштували меморіал за кошти людей – волонтерів, благодійників, родин захисників та небайдужих жителів громади. Створити таке місце пам'яті для тих, хто боронив рідну землю, люди вирішили ще торік. І ось нарешті втілили задум в життя, розповідає Катерина Курбанова.
На центральній площі Рокитного збираються люди. У руках квіти та жовто-блакитні кульки. За мить тут відбудеться подія, на яку чекали майже рік. Тепер у селищі є меморіал односельцям, які загинули в боротьбі за волю. Тут встановили величезний тризуб та стелу пам'яті, які відкривають матері полеглих воїнів.
Як такої державної символіки в селищі в нас до цих пір не було. Це нарешті, нарешті.
Війна забрала в пані Лариси сина, чоловік служить, вона одна з тих, хто ініціював встановлення в місті цього символу волі та незламності українського народу. Тепер ця площа, каже, стала й справді головною в Рокитному.
Ми хочемо, щоб наші діти гордилися нами і гордилися нашою Україною, жили в вільній Україні і запам'ятали, що ми вільні, ми є держава, ми є народ сильний, крепкий, міцний.
Площу з тризубом громада облаштувала своїм коштом. Волонтери, благодійники та просто небайдужі жителі допомогли втілити цю ідею в життя.
Для мене це емоційно, для мене це маленька перемога, я вам так скажу. Горжуся.
Євген – місцевий волонтер, ремонтує, доправляє на фронт автівки. Та його головною справою останні півроку було створення цього меморіалу. Усі ідеї та ескізи погоджували з військовими і зранку до вечора працювали тут з односельцями, аби швидше завершити всі роботи.
Повністю все готово, все поварено, обварено, зашліфовано.
Можна написати книгу, як ми його все робили. День починається з тризуба і закінчується тризубом. Завжди були у нас паралелі з військовими, що як його, як вони бачать це все.
Подвиг кожного захисника треба цінувати, кажуть оборонці, бо нині вони віддають найдорожче, аби ми жили у вільній країні.
Основна наша риса – волелюбність, воля. Звідси, я думаю, і наша стійкість, незламність, згуртованість, ну і відсіч. Тризуб – це пам'ять, але пам'ять в ім'я чого? Волі.
Нині Україну боронять понад 1000 жителів Рокитнівської громади. Більш ніж 70 воїнів загинуло. Син пані Людмили Юрій одним з перших у 24 роки став на захист рідної землі. На жаль, поліг у бою.
Такі місця – це є біль наша і наша гордість, що наші діти віддали життя за те, як живемо ми тут.
Як живуть всі остальні тут. Що ми не бачимо Бучі, що ми не знаходимося на сході, де вбивають, де розрушають.
Місцем пам'яті та сили стане цей меморіал і для Наталі, чоловік якої загинув та поховати його досі не можуть. Тут шукатиме розраду та спокій, а людей закликає допомагати війську, підтримувати родини захисників і разом робити все для того, щоб здобути перемогу.
Щоб всі люди долучалися, скоріше війна закінчиться, я розумію. І навіть оце приклад для всіх буде сьогодні відкриття. Це наші батьки, діди, брати, це вони заслуговують.
Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти ICTV, Єдині новини.